Давайте будемо починати. Добрий ранок всім діткам. Давайте ми пригадаємо нашу гімнастику, яку ми вчили на попередньому занятті. Давайте разом зі мною повторюйте рухи та слова. Йшли маленькі каченята з мамою на луг гуляти. Плавали вони, пірнали, мов би м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила, пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора збиратися, прийшов час збиратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 є малята, 6 знайшли ще одного, 7 рахуємо цього, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому пострибали. Там маленькі каченята почали траву щипати, пощипали, пощипали, поспівали, поспівали. А вночі солодко спали. Ось така гімнастика. Вам сподобалася? Ми будемо її вчити ще багато разів, і ви запам'ятаєте. Отже, привіт, малята! Я знову прийшла до вас на заняття і хочу вас питати, а що це за така наука, яка вчить букви, звуки, слова і речення? Як називається таке заняття? Пригадайте.
Математика.
Ні, не математика, а як?
Грамота.
Грамота, молодці! Отже, давайте ми зараз відправимося в Україну, де живуть звуки, букви, слова та речення. Зараз дивимося.
Абетка для малят.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, поховались, хто знайде, Є, Ж, З, І, Й, Й, кличуть до нових пригод. К, Л, М, Н, О, П, Р, упізнайно їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, жодна буква не втече. Ш, Щ, м'який знак Ю, я, всю абетку знаю я. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ша, ща, м'який знак ю, я, цю абетку знаю я. Ну що, дітки, запам'ятали абетку? Давайте.
Ну що, малята, ви бачите, скільки буквочок є в абетці. І ми всі-всі-всі будемо вчити. А тепер, малятка, давайте пригадаємо.
Буква А.
На минулому занятті ми з вами складали речення і підбирали слова назви предметів, слова дії предметів. А давайте пригадаємо, яке питання треба поставити до предмета, щоб визначити його назву. Хто пам'ятає? Яке питання? Щоб назву визначити.
Що це?
Хто це або що це? Правильно. А щоб визначити дію, яке питання?
Що робиш?
Що робить предмет, малята? Але, і ще хочу запитати, а ви пам'ятаєте, про кого ми складали речення? Хто пам'ятає?
Пробук.
Ні. Про кого? Пригадайте. Про коня, який їв травичку. А ще, малята, є всі слова, вони відрізняються ще і ознакою. Тобто вони мають свою форму, розмір, колір, а ще й, мабуть, і смак, якщо це продукти харчування, а ще з чого вони зроблені.
Точки.
Тобто кожний предмет відрізняється від іншого своєю ознакою. Тобто ще є такі слова, які відповідають на запитання, який предмет. Давайте спробуємо назвати такі слова. Отже, увага, що це? Що це?
Шарик.
Так, кулька.
Красный шарик.
А тепер скажіть, будь ласка, якого вона кольору?
Красный.
Червоного. А якої форми?
Круглый.
Желтый.
Більше схоже на овал, правильно.
Овал.
Тобто зараз ми з вами назвали не назву предмета, не дію предмета, а який предмет? Червоний, овальний. А ще вона літає в повітрі, тобто це вона яка? Повітряна, так? Ось які слова бувають. Далі, хто це?
Слон.
Слон. А який він за розміром? Ну, який слон за розміром буває? Великий чи маленький? Великий, так. А якого він кольору тут? Подивіться.
Серого.
Так, сіро-блакитний такий, так? А вушка в нього рожеві. Ось бачите, ми зараз називали слова «який слон?». Це вже слова, назва ознаки, так? Далі що це?
Лимон.
Лимон. Який він за кольором?
Желтый.
За формою?
Овальный.
Овальний. А який він за смаком?
Кислым.
Кислий. Ось бачите, жовтий, овальний, кислий. Це теж назва ознак. Малята, і ми будемо такі слова записувати фішкою. Отже, знайомтесь з новою фішкою. Прямокутничок. А скільки там буде рисочок? Рахуємо. 1, 2, 3. Скільки рисочок?
Три.
3. Запам'ятайте, це фішка на позначення слів, назви ознак предмета. А тепер давайте пригадаємо фішки, які ми вже вивчили. Що це за фішка, які слова вона позначає? Назву чи дію? Ну, пригадайте.
Одна.
Одна. Що це за фішка? Назва предмета чи дія предмета? Назва предмета, малята.
Два.
А це що за фішка, які слова позначає? Назву чи дію? Ні, назва була з однією рисочкою, а це вже буде
Назву. Тіко.
дія предмета. Так, малята, запам'ятайте ці фішки. А тепер трішки пограємо. Ось дивіться, з'явилася фішка, яку ми сьогодні вчимо. Це ознака предмета. Скільки фішок ви бачите?
Три.
Три. Тобто нам потрібно підібрати три слова ознака, ознаки предмета. А про кого ж ми будемо підбирати? А дивіться, хто це?
Ежик. Грезик.
Їжачок. Нам потрібно сказати, який їжачок? Ну-ка пригадайте, який він за розміром?
Колючий.
Так, він маленький, колючий.
Маленький.
А що ще можна?
Маленький.
А за кольором він який?
Круг.
Нет,
Овальный.
За кольором.
Овальный.
Це.
Коричневый.
Так, отже, ми підібрали такі слова: маленький, колючий, коричневий, так?
Коричневый.
Оці слова – це ознака предмета, запам'ятайте.
Да.
І ось такою фішечкою ми позначаємо. А тепер до нас прийшов наш чудовий, цікавий рюкзачок. А що ж він нам приніс сьогодні? Давайте дивитися. Зараз будуть з'являтися предмети, ми будемо їх називати і визначати, який звук там повторюється. Отже, давайте. Сир, мило, кит. Малята, який звук повторювався? І, правильно. А тепер послухайте цікаву історію. Був собі маленький кораблик. Плавав він річкою, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо, кораблик запросив на прогулянку дітей. Усі приготувалися, зайняли свої місця. Кораблик подав сигнал.
Попливли по річці, а назустріч кораблику пливе човник. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подає сигнал. И. Цілий день плавали дітки на кораблику, а ввечері приплили додому. І кораблик радісно повідомив про це своїм гудком. Який був гудок, малята, хто запам'ятав? И. Ось такий звук видавав наш кораблик. Так, малята, коли ми промовляємо звук «и», в нас ротик відкритий, язичок не заважає, губки не заважають, зубки не заважають. Тобто може лунати пісенька. Тобто цей звук вміє співати. А якщо звук вміє співати, це який звук? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний. А якою фішкою? Так, правильно. Ось такою, молодець. А що позначає кружечок? Про що він каже? Хто знає?
Открытый рот.
Так, що можна співати. Молодці, малята. Ну що, давайте ми з вами трішки відпочинемо.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись, пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом, мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Що молодці, малята, сідайте, будь ласка, ми йдемо далі. Отже, швиденько, швиденько, треба пограти і знайти звук «и» в словах.
Все, я выпил.
Якщо він є, ви можете обводити на екрані або показувати, ну, просто казати, що він є. Якщо немає, ми це слово пропускаємо, пам'ятаєте? Отже, давайте.
Да.
Перше, лиса. Є там «и»?
Нет.
Ні.
Нет. Есть.
Ні, є или немає?
Нет. Есть. Есть.
Є, правильно.
Нет.
Наступне слово. Рак. Є там «и»?
Нет.
Ні. Ой, бачите, він убіг, рак.
Наступне слово лист. Там є и?
Да.
Так, молодці. Отже, йдемо далі. А що в нас далі? А тепер треба визначити, де стоїть и. На початку слова, всередині або в кінці. Будьте уважні. Отже, перше слово кури. Де стоїть и, малята? На початку, всередині або в кінці?
В конце.
В кінці, правильно. Наступне. Тигр. Ігр. Де стоїть і, малята?
Тигр.
Тигр. На початку?
Середине.
Так, правильно, всередині.
Середине.
І наступне слово малина. Де ж стоїть і?
Здесь?
На початку, всередині або в кінці?
Вот в конце.
Так, послухайте. Малина. В кінці стоїть А, а ми шукаємо І. Де стоїть? Подумайте.
Вот посередине.
Так, правильно.
Посередине.
Малята, зверніть увагу, нам жодного слова не попалося, де б «и» стояло на початку, тому що таких слів дуже мало. І такі слова ви будете вчити вже в школі. Йдемо далі, малята. Що у нас там далі? Дивимося. Так, малята, ми звук «и» промовляли, так? Співали, чули, але ми не змогли його побачити. А що нам потрібно, щоб побачити звук? Що нам потрібно? Хто ж запам'ятав?
Букву.
Буква, правильно, знайомтесь, і це буква «И».
Букву.
Будь ласка, пальчиком намалюйте буквочку «И» на своїх, що там ви приготували, таці, да? З крупою або піском.
Я
Малюйте. А я спробую намалювати, якщо в мене вийде, на екрані. Так, ось так. Ось, супер.
Я сделала.
Супер, супер, молодці. Матвійчик, ти намалював?
Нет.
Ну, я чекаю, малюй. Софійка, ти намалювала?
Я сосу.
Так, давайте почекаю.
Ну,
Пальчиком намалюй буквочку «И».
так, так. Давай.
Ось дивись, там іде палочка така, стовпчик.
Палочка, дивись.
Так?
Палочка, дивись.
Потім така ось палочка.
Отак.
І донизу.
Я сделал.
Все.
Молодець, Матвійчик. Софійка зробила?
Да.
В тебе вийшло. Ну, добре. А тепер ідемо далі. А що в нас далі? Ух ти! Треба розібрати слово по звукам. А що це за слово, малята? Назвіть.
Мыло.
Мило.
Мыло.
Так, отже, який перший звук?
Да.
Мило.
Мило. Який перший звук?
М.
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 Він вміє співати. Це голосний чи приголосний, малята?
М.
М, М, М.
Приголосний.
Покажіть, будь ласка, фішку.
Приголосний.
Правильно, молодці, приголосний. Наступний звук. Давайте слово розтягнемо. Мило. Який наступний звук?
М.
И. А це який звук, голосний чи приголосний?
Приголосний.
Голосний.
Покажіть фішку, будь ласка.
Голосний.
Покажіть мені фішку. Так, правильно. Кружечок – це голосний звук.
Ще голос.
Наступний звук – мило. Який третій звук? Мило.
Л, Л, Л.
Л, Л.
Л.
Голосний.
Так, бачу вже, Тимурчик показує, це приголосний, звичайно, тому що язичок заважає співати. І наступний звук – мило.
Приголосний це
Який наступний звук?
О. О.
О! Він голосний чи приголосний?
О.
Вміє співати, Матвійчик?
О. Да.
Так, голосний, правильно.
О.
А тепер давайте порахуємо, скільки всього звуків. 1, 2, 3, 4.
Четыре звука. Четыре.
Скільки приголосних?
Двух. Два.
Ні, приголосних 2, а голосних?
Два. Два.
А голосних скільки?
Два.
Теж 2.
Два. Два.
Молодці, молодці, йдемо далі. А що у нас далі? А далі знову руханка. Встаємо, щоб не сидіти, не сумувати. Ой, яка кукурудза класна. Молодці, малята, сідайте, ми йдемо далі. Зараз ми з вами будемо читати. Отже, пригадайте, наша черепашка, як вона читає?
Медленно.
Повільно. А сорока як читає?
Быстро.
Швидко.
Быстро.
Отже, давайте ми зараз ще й пригадаємо буквочки, які ми вчили на попередніх заняттях. Так, от перше, от під черепашкою, що це за буквочка оце? Як вона називається?
Н, Н, Н.
Н. А ось ця буквочка, як називається?
М.
М.
М. М.
Молодці. От дивіться, що зараз буде.
М. М.
Дивіться, зараз Н буде вбіжати до А.
А.
Спробуємо прочитати.
У.
На.
А.
М.
А, М.
М.
Що в нас вийшло?
На.
Нам.
М.
Добре. Далі. Наступний стовпчик. Дивіться, внизу. Н буде біжати до якої буквочки?
Т. Л.
До И. А ну-ка спробуємо прочитати. Н, Н, Ним.
М.
Ним. А тепер читаємо, як сорока.
М.
Нам.
Нам.
Ним.
М. М.
Ним.
Нам, ним.
М.
Бачите, ми вже які слова читаємо. Далі. Читаємо. Що це за буквочка, пригадайте, як називається? Т.
Т.
Т біжить до И. Разом давайте. Тин.
И.
Тин.
И.
Такий
Т.
Ти.
парканчик є. Так, далі читаємо, що це за буквочка, пригадали?
Л. Л.
Л.
Л. Л.
Л біжить до И.
В. В.
Лин.
Лин.
Далі. Там. Лан. А тепер читаємо, як сорока.
А. М.
Тин, лин, там, лан.
Н. Н. Л. Т.
Нам.
Н.
Лан.
Тепер слова ще більші. Там вже буде 4 буквочки. Так. Читаємо перший склад. Ми, ло.
М. Л.
Далі. Читаємо.
М.
Ми, ла.
О.
Далі. Ми, ли.
О.
Ли, ли. А тепер як сорока. Мило, мила, мили, лили.
Л. Ли.
Молодці, малята. Вдома потренуйтеся читати. Домовилися?
Да.
Ми йдемо далі. А що у нас далі?
Да.
А далі у нас день народження. А в кого день народження? Ану, пригадайте, яка сьогодні буквочка?
И.
І, правильно, в неї сьогодні день народження.
И.
І вона чекає від вас малюночки, подаруночки. Треба намалювати слова, в яких є звук «и». А які ці слова? Давайте подивимось мультик. Пам'ятаю.
Абетка першосвіт. Літера И. Звук И. И. Лицар. Літера И. Звук И. И. Кит. Літера И. Звук И. И. Коник. Літера И. Звук И. И. Рибка.
Літера И. Звук И. И. Миша. Літера И. Звук И. Першосвіт.
Отже, малята, а які ви намалюєте малюночки для буквочки І?
Я мышку.
Я нарисую рыцаря.
Я мышку.
А я рибку хочу намалювати. У мене вдома є рибка, я її хочу намалювати і подарувати.
А я рыцаря.
Я мышку.
Лицаря, супер, молодець. А ну скажіть, будь ласка, яку...
А я буду мышонкой.
Добре, а Софійка, ти що намалюєш?
А я намалюю рыбку.
Супер, я теж хочу рибку намалювати. Отже, давайте ми пригадаємо, яку сьогодні ми учили буквочку.
И.
И. Скажіть, будь ласка, звук І голосний чи приголосний?
Голосний.
Так, правильно, він вміє співати.
Голосний.
Малята, а які сьогодні нові слова ми вчили? Хто запам'ятав?
И.
Ты.
Ні-ні-ні, ні, я питаю слова.
Буква.
Про кого ми сьогодні підбирали слова? Колючі, маленькі.
Тоже.
Лисичок.
Про їжачка, так, ми сьогодні підбирали слова ознаки предмета. Тобто, який предмет? Колючий, маленький, швидкий, кислий, червоний, овальний. Всі ці слова – це слова назви ознак предметів. Ми ще будемо це вчити. Ну що, малята, мені дуже сподобалося з вами грати і працювати, і навчатися. А вже пора мені вже йти до інших діток. До побачення, до зустрічі, до зустрічі, до побачення.
Побачення.
Вам сподобалося заняття, малята?
Да.
Давайте покличте своїх матусь, хочу їм щось розказати.
Да. Спасибо.
Добрий ранок.
Добрий ранок. В нас у п'ятницю буде заняття з природи, і у нас буде досліди. Я напишу сьогодні, що потрібно, там скляночка з водою, тільки мила додавати не треба, просто водичка, пів скляночки, трубочка, і ще потрібен пакетик. Пакетик обов'язково повинен бути, ну, новий, або якщо не новий, то щоб був без дірочок, тому що ми будемо робити дослід «Спіймай повітря». Я просто, щоб ви зрозуміли, як це будемо робити. Ось так от. Ви повинні допомогти дитинці. Ось так. Ми повинні... О, бачите? Тобто, якщо буде дірочка, то все, що там, ну, повітря буде виходити. І як це ми будемо робити? Потім ми беремо ручку. Десь я ручку приготувала і заховала. Ось, дивіться. Робимо дірочку і потім будемо, ну, як повітря виходить, щоб дитинка повітря це на щічки своє відчувала. Розумієте, в чому сенс цього досліду? Тобто, щоб ви допомогли спіймати, зробити таку кульку, і щоб обов'язково перевірити, щоб пакетик був без дірочки. Тоді буде цікаво. А якщо не вийде, тоді дитина не зрозуміє, що вона робить. Домовилися?
Ну, так, в принципі, в мене все. Сьогодні у нас ліплення соняшник. Я ще дам інформацію для діток, щоб ви, ну, вони познайомилися з цією рослиною, яке воно значення має для людини і взагалі, що це за рослина. Ну, бажаю вам сьогодні приємного дня. Якщо у вас немає запитань, тоді в мене все.
Дуже вам дякую.
Дякую. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Все добре, до побачення.
На все добре.